Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету Вінницької міської ради. На початку в нас є приємна місія, яка вже стала традицією. Ви знаєте, що наша команда щороку до Дня захисника і захисниць передає. Раніше це були автомобілі, тепер це сертифікат на придбання автомобіля. І за весь період з того моменту, як Сергій Моргунов ініціював робити такий захід, ми вже передали, сьогодні буде 24-й автомобіль. Тому я хочу запросити до слова Валентину Романівну для того, щоб ми розпочали цю процедуру.
Для вручення сертифікату на цільову матеріальну допомогу для придбання легкового автомобіля запрошується секретар міської ради Павло Васильович Яблонський та заступник міського голови Галина Анатоліївна Якубович.
Валентина Романівна, а я вас прошу, щоб ви про нашого сьогоднішнього героя два слова розказали колегам.
Сьогодні отримає сертифікат для придбання легкового автомобіля. З бюджету територіальної громади виділені кошти, кошти перераховані, і вже Ігор Васильович їх отримав. Це людина має великий бойовий досвід, бойовий шлях, ветеран. І хочу сказати, що він є ветераном, особою з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Людина, яка пройшла всі точки такі гарячі спочатку із моменту АТО і були в найгарячіших, я думаю, що він, можливо, сам і розкаже, це і Бахмут, це і 14-й рік АТО ОС, але разом з тим він зберіг такі цінності людяності, порядності. Він має вищу освіту, навчався в магістратуру і за фахом психолог, тому навіть і ми вже подумаємо, і в департаменті соціальної політики таких фахівців потрібно, і можемо залучати до діяльності і з іншими дотичними органами, тому що на сьогоднішній день це психологія, ментальне здоров'я, це надважливо. Тому тут тільки щирі слова вдячності за все те, за захист наш і за ту життєву і бойову позицію. Хочу сказати також, що вже і придбав житло Ігор Васильович, вчасно зайшла компенсація від держави на покращення умов житлових, тому і придбав житло у місті Вінниці. Ми радіємо, щиро вітаємо і завжди на зв'язку. Дякую вам.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від 04.09.2025 року за номером 2063 про надання цільової матеріальної допомоги для придбання легкового автомобіля особам з інвалідністю внаслідок війни, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності України, починаючи з 2014 року. Сертифікат на цільову матеріальну допомогу у розмірі 450 тисяч 980 гривень для придбання легкового автомобіля вручається Шамру Ігору Васильовичу, який брав безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності України та є особою з інвалідністю внаслідок війни.
Ігор Васильович, для нас велика честь вручити вам цей сертифікат від всієї нашої команди, це і Володимира Гройсмана, від Сергія Моргунова, від всіх наших мешканців. Ви є героєм, ми підтримуємо з першого дня війни всіх бійців, які захищають і боронять незалежність. І надалі будемо робити все, щоб наші хлопці відчували нашу підтримку. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Я хотів подякувати Вінницькій міській раді. Дійсно, це таке нововведення дуже приємне для хлопців, які будуть повертатися з гарячих точок після бойових дій. Ця підтримка, вона дуже важлива. Особливо хотів подякувати департаменту соціальної політики. Валентина Романівна, дуже велике дякую. У вас колектив дуже, дуже хороший, дуже гарний, чудовий колектив, так. За їхню підтримку, так як я вже з вашого озвучення отримав і компенсацію на житло. От. Любе питання, це весь колектив з розумінням до цієї ситуації. Саме оформлення документів, що касається цього на автомобіль, також питання, підтримка, допомога. Це дуже приємно і це дуже важливо, тому що от для нас от дійсно, коли повертаєшся і тут розуміють і підтримують, допомагають, а не відвертаються. Це дуже важливо. Я дякую, дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам всім. Дякую.
Переходимо до розгляду порядку денного. За порядком денним в нас 61 питання.
61 питання.
Які є пропозиції по порядку денному, колеги?
Схвалити.
Схвалити в цілому. Добре. Перше.
Без зауважень.
Друге.
Без зауважень.
Третє. Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
11.
Без зауважень.
12.
Без зауважень.
13.
Без зауважень.
14.
Без зауважень.
15.
Без зауважень.
16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Без зауважень.
20.
Без зауважень.
21.
Без зауважень.
22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
Кондратов. 24.
Без зауважень.
25.
Без зауважень. Це все.
26.
Без зауважень.
27.
Без зауважень.
28.
Без зауважень.
29.
Без зауважень.
30.
Зауваження відсутні.
31.
Без зауважень.
32.
Без зауважень.
Показуйте всі матеріали. Це все? 33.
Без зауважень.
Показуйте всі.
Це все.
34.
Без зауважень.
Показуйте всі.
Це все.
35.
Без зауважень. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
36.
Без зауважень. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
37. 38. 39. 40 питання.
Є фото. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
41.
Є фото. Є ще.
Показуйте всі.
Це все.
42.
Є фото. Є ще.
Я прошу зняти 10 і 11 пункт на доопрацювання.
Тоді нова редакція буде, і вона буде підписана з виключенням цих двох пунктів. Немає заперечень?
Немає.
43.
Без зауважень.
44.
Без зауважень.
45.
Без зауважень.
46.
Без зауважень.
47.
Без зауважень.
48.
Без зауважень.
49.
Без зауважень.
50.
Без зауважень.
51.
Без зауважень.
52.
Без зауважень.
53.
Без зауважень.
54.
Без зауважень.
55.
Також без зауважень.
56.
Без зауважень.
57.
Без зауважень.
58.
Без зауважень.
59.
Також без зауважень.
60 питання.
Без зауважень.
61.
Без зауважень.
Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.